Друзі, вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні тридцяте липня. От, і комарі тнуть безбожно, до речі. Після тих дощів, хоч і спека, хоч і день, а тнуть страшне. Але відео не про те, звісно. Відео про те, що ви бачите ось тут зараз біля мене. І ще головне про те, що думки мають властивість матеріалізовуватися. Справа в тому, що я щойно, ну, косив, вже там кілька годин кошу біля винограду, вирішив ще покосити на пасіці. Та й отут же кошу біля фундуків. І собі думаю, кажу, я того року так щось і роїв не бачив зовсім. Кожен рік якісь рої ще знімав тут біля пасіки, то свої, то якісь прилітали. Тільки я це подумав, обертаюся, дивлюся. Дивіться, висить яка краса. Я такий, ну, аж реально припух від задоволення. <laughs> Коротше, висять бджілочки, не знаю, ну, мабуть, мої, бо мої дуже любили завжди на цей фундук приземлятися. Сорт варшавський, до речі, фундука, дуже класні горіхи. От, але висять собі тут і чекають, напевно, мене. Якби я сьогодні навіть не запланував тут косити, вони би тут провисіли собі та й полетіли. Власне, тому зараз я буду його знімати. От, і заселю потім кудись, що навіть не знаю, куди треба буде оглянути. Вулики, відповідно. От, ну зараз вам їх покажу зблизька і коротенько процес, як я буду знімати цей гарний рій. От, тридцяте липня, думаю, та який кінець літа, які вже рої, а тут на тобі. Так що, друзі, кому сподобалось відео, вірніше, то ще не кінець. Кому відео подобається, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Та, і зараз вам покажу ближче цього рояку і буду його знімати. Дивіться. Так, бджілюні хорошенькі. Бджілки, хто не знає, ну, роїння – це природній процес в бджіл, тобто природній процес розмноження. Тут нічого дивного якби нема. Ну, в принципі, для пасічника роїння – це завжди проблема, тому що оце все – це робочі бджілки, от, які мають збирати мед, які мають годувати розплід, ну, там, щоб була сильна сім'я, відповідно, давати е, силу там і наступне покоління вирощувати, яке потім вже піде в зиму, там наступні і наступні. От. Але в загальному роїння, звісно, це природній процес розмноження. Тобто, коли бджолі стає в вулику тісно, от, бджілки починають закладати так звані маточники, в них вирощують собі нових молодих маточок. От, і коли вже фактично Маточник один з перших вже запечатується, от, то матка з того часу разом з бджолами вже готується до відльоту з вулика. І вся робоча льотна бджола, ось вона перед вами, це сама сильна, сама така гарна бджола. І з трутнями, до речі, мали би десь бути, зараз їх знайдемо, може. Вся та бджола разом з маткою старою вилітає з вулика і летить на наступне, ну, на якесь нове своє місце. Дивіться, рояка такий нічого, гарний. Дивіться, яка. То моя ладонь. О, дивіться, він такий гарнесенький. От, і от матка стара вилітає з бджілками, а, е, значить, бджоли такі молоді, нельотні, так би мовити, і молоді маточки залишаються у вулику. Ну і пізніше, якщо все йде по класиці, то бджілки вибирають собі одну матку, залишають і живуть в вулику далі. А ця сім'я полетіла на нове місце. Тому добре, що я їх зустрів, бо вони вже на нове місце не полетять, а будуть там, де я їх поселю. Ну, отже, приступимо до роботи, друзі. Ах, мої хорошенькі. Так, ну я, звісно, вже згасав додому за ящиком там і за деяким реманентом, інструментом. Спершу бджілок завжди варто тако трошки попшикати. Хай думають, що то дощ, щоб вони нікуди не втікли. Ну і заодно вони всі так кучкуються, гурмуються докупи, і їх легше буде струсити. Попшикаємо зі всіх сторін. Багато не треба, думаю, достатньо. О. Ще на всяк випадок одягаємо захист. А то, може, щось піде не по плану. Я би не хотів, щоб на мене ці мирні бджілочки, о, ну, вони не нападуть, бо, в принципі, до речі, хто не знав, то бджоли в стані роїння, вони є найбільш миролюбиві. Тобто, якщо їх не чіпати, там, агресивно з ними не поводитись, не тарабанити, там, не, не трясти сильно, то вони будуть дуже мирні. Їх можна навіть отако гладити, тако легесенько. Бачите? О. І вони в стані роїння дуже миролюбиві. Але з бджілками потрібно поводитись акуратно і з повагою, і з любов'ю, звісно. Тому ми зараз акуратно з любов'ю підставимо ящик.
О, я взяв, звичайно, таку, такі ніби то колись були пастки, в які я ловив бджілок. Я вже сюди поставив три рамки, такі з сушниною, ну, щоб вони мали де зачепитися, їх потім буде простіше е, до вулика е, перенести. О, і беремо тако оцю гілячку, на якій вони висять. Дивіться, вони так ідеально сіли. О, підставляємо під низ. О, тако. О. Так бажано ящичок рівненько поставити. Все, і можна так першу от з тої маленької гілочки струсити. О, бачите, дотулився невдало і вже мене поцілувала бджілка. Ну, це не страшно. І беремо тако. Раз. О! Бачите, яка краса. Головне, щоб маточка попала до ящика. О, бачите, дивіться, бідна. Вона не хотіла, вона не знала, що я не хочу їм зла робити. От, і, значить, бджілочки, тут листя густе, вони мають залізти в ящик. Зараз вони на ті рамки всі там собі посідають, перелізуть. О, потрусимо. Ну, я думаю, що матка, в принципі, попала всередину. Це, до речі, найголовніше. Бо якщо маточка всередину не попала, то бджілки будуть, ну, десь тут повзати навколо, можуть вилізти назад на ту гілочку, на якій сиділи. А якщо матка попала всередину, то вони всі залізуть до вулика. О, горішки ще хочуться. Все, залазьте, маленькі, залазьте. Зараз я ту гілячку від, трошки відігну і тако накину. О.
Все, я їм залишив там. Я залишив бджілочкам ось там невеличкий отвір, через який вони всі будуть залітати. І я вам покажу приблизно за півгодини більшість бджілок буде вже в ящику. Бачите, я не знаю, чи вам видно, вони всі вже повзуть по ящику догори, тобто й будуть залазити сюди всередину. Це означає, що маточка всередині, і отже рій в нас розміститься всередині. Ну а потім ми його заселимо гарно в якийсь з вуликів, подивимося. Е, в мене, в принципі, вільних вуликів нема, але щось придумаю. Можливо, їх і залишу тут на деякий час е, розвиватися в цій так званій роївні, а там подивимося. Ну от, друзі, і все. От такий гарний, приємний е, сюрприз мене сьогодні чекав. Е, я втішний, тому що бджілки, рій, ну це завжди класно. Навіть враховуючи, якщо вони втікають в тебе з пасіки, але ти їх спіймав, то це класно, тому що ці робочі бджілочки, ці красуні, комахи хороші, вони залишаться в тебе на пасіці і будуть далі тебе тішити е, своєю працелюбністю, ну і дай Бог гарним смачним медом. Тому, друзі, ось така історія. Кому сподобалось, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Буде ще багато цікавого. До зустрічі. Па-па.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.